Всім привіт! Трамп опустив Путіна. Здається, ПУТІН банкрот. Путінська нафта коштує жалюгідні 36 доларів. Від Путіна попахує вже бомжем, адже собівартість російської нафти 40 доларів, а продають її по 36. Це справжній бізнес по-російськи. Збудувати завод, дістати нафту з-під землі за 40 доларів і продати її за 36. Але чому так? Чому так сталося? В це важко повірити, але це через Дональда Трампа. Через санкції Дональда ніхто не хоче купляти смердючу російську гидоту. І це нормально. Здається, Трамп хоче, щоб війна скінчилась не на полі бою, а на економічному фронті. Ні, ви не подумайте, Трамп не полюбив Україну, він полюбив себе. І він не хоче, щоб його називали боягузом. Якщо вам сподобалось і ви зі мною згодні, підписуйтесь на мій канал. Тільки гарячі новини. Я вас люблю, ви класні. Далі буде цікавіше.